Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики, і ми знову повернулися до цієї гри Buckshot Roulette. То, грубо говоря, руська рулетка із дробовиком. На заставці тепер, на фінальній заставці ми бачимо пулі. Основну бойову і не бойову, тобто холосту. Чому я повернувся до цієї гри? Через музику. Ладно, не через неї. Надіюся, музика не буде мати якихось там авторських прав. Чому я повернувся до гри? Я десь чув, можливо, я не є впевнений, я не знайшов на рахунок того ніяких відповідей, що якщо його виграти без всяких додаткових бафів, от іменно тої херні, що тобі помагає, енергетика, ножика і так далі і тому подібне, то, можливо, можна отримати якусь кінцівку. Я не є впевнений. Давай. Дві пулі і одна бойова. Давай, погнали. Цікаво. Звісно, цікаво. Давай пальнемо в себе. У себе, того, що шанс, що пуля... <laughs> Бляха. Знову починається одно й то саме. Знову починається одно й то. Мандаринка. Давай. Який ти прекрасний гравець в цю гру. Дві бойові пулі було, а ти, блін... А ти, звісно, в себе стріляєш. Ну нічого, спробуємо тебе винести. Три бойові і дві холості. Давай, бери дробовик. Бери дробовик і зараз ти получиш. І за стільки часу ти не зміг підняти оту кружку. На. Собака. Поняв? Поняв, блін? Тепер давай. Вот, правильно. Бареки-то теж би тобі не помішали. На нахер. Нет? Окей. Давай ще раз. В себе. У мене не треба. В себе стріляй. От молодець. Правильно, бувай. Одна партія за мною. Він молодець, він обратно по минулій тактиці минулого відео самовипилу. Артем Вінц. Ну, звісно, я виграв. Тепер у нас другий раунд із тими бафами. Давайте не будемо їх використовувати. Зробимо це все більше цікаво. Да. То всі знають. Вот. Давайте не будемо їх використовувати. Подивимось, що взагалі може бути. Давай. Давай, давай, давай. Ти будеш тут стояти, ти тут, мені тебе не треба. Хоча з вами намного цікавіше грати. У нас є по 4 жизні, одна бойова, одна та. Давай в нього рубанемо. Що нам втрачати? Вдруг ми виграємо. На. На сходу. Вот. Мінус хпшечка. Правильно.
Давай, що ти будеш робити? Ну, в себе. Конечно. Два раз у тебе. Давай далі. Що в нас є з патронів? Всякі предмети у нас є, сигарети. Конечно. А чого ти то не забрав? Іменно Бог. Ти видів, там було написано. Можливо, то буде, якщо ми виграємо. Я не знаю, якщо ми виграємо. Йой, я не бачив, які там. Давай в себе. Якщо ми виграємо, можливо, після того буде можна ввести ім'я Бог. Тепер давай в нього. Давай тепер в нього, рознесемо йому півкабіна. Всьо, конечна заставка. Мені капці. Береш наручники правильно. Приковуй мене, ти ще випив, одну бойову викинув, і тепер я... Ти ще хиляєшся. Ах ти собака сутула. Мені то взагалі не до вподоби. І ще двойний урон хочеш мені нанести, да? Того, що ти знаєш. <laughs> Давай в себе. Давай двойним уроном у себе захерячиш. Сразу дві полоски зняв мені. Ах ти ж, блін. Окей, нові пулі, да? Чекай, там як було? Я не пам'ятаю. Там було дві бойові чи три було? А, всьо, да? Окей, давай сюди, сюди. Давай тепер знесемо йому пів голови. Давай, знаєш що, давай... Ні, давай в нього. Я хотів сказати, щоб в себе, але давай в нього. Давай прямо в нього. Ділер. Тримай, собака. Треба було в себе стріляти. Тепер мені хана. Там було дві холості пулі. Одну ми вистрілили. Прям прилетіло смачно так по лицьові. Обережно тепер. Добре. Давай, давай в себе. Там ще є одна холоста. Давай, на нахер. Всьо, я програв катку. Тепер він стріляє у мене. Ти дурачок. <laughs> Ти що, дурачок? Там було дві холості пулі. Що ти робиш? Дві холості. Ні, мені не треба, давай в нього. Сразу в нього хірячимо. На! Всьо, ти одну пальнув у мене. І <laughs> одну пальнув у мене, і було в тебе. І було дві холості. Одна холоста ти в себе стрілив. Да? Коротше, якось так. Ножик, дальше що? Всьо, а у мене міста немає. Будемо грати без того. 3 і 3. Окей. Ну, тут як повезе. Тут, знаєш, як повезе, давай стрілимо в себе. Окей, а тепер давай в нього. Тепер давай знесемо йому кабіну. Собаці такій сутулій. На. Окей. І тепер давай в себе. Друже, в тебе наручників немає, нічого немає. Давай тепер. Ах, ти ж відхилятися хочеш. Ну, хиляйся. Ти і так зараз в себе попадеш. А якщо в мене, то буде холостий.
Ах ти ж, блін. Ти сразу три хпшки собі відновив. І ти прям настроєний в мене стрілити, да? Як я поняв. Окей, ну давай. І що? Я казав, якщо в мене, то буде холостий, нині удача є на моєму боці. Я прям повністю спокійний і я знаю, що я тобі зараз знесу все лице. На нахер. <laughs> Обычно після таких слів зазвичай стається піздець. Пока. Ех. Я щасливий, добре. Величезний плюс, що ми начнемо з другої голови. Ну, типа, з другого, то з другого раунду. Прекрасний лікар. Я не знаю, що він забув у такій помойці, як та. От тут є таблетка, тут є всяка херня. Покрутитися ми не можемо. Погнали. Погнали, подивимо, що можемо зробити. Давай, музончик я вже чув. До речі, за минулі відосики мені не прийшло за авторські права. О, який ти щасливий. З поверненням, дякую. Не прийшло мені за авторські права, того що, напевно, та музика є безкоштовна. Давай. Ножик. Мені то все рівно не потрібно. Треба щось, до речі, мені сьогодні приготувати їсти. Я навіть не знаю, що. Завтра вже на роботу. Я не хочу йти на роботу, так як і всі. То вже є третя година. Давай в себе. То вже є в мене скоро третя година. І давай тепер в нього. І зараз, напевно, щось смачненького зробимо. Вчора була свята вечеря. Чекай, де? Коротше, ти поняв, я щось не можу спомнити, як воно називалося точно. Отут на столові прям цілий бардак. От ти не бачиш то, але ззаді мене от тут. Прям біда. <laughs> Раз, два, три, чотири непомиті тарілки, плюс горнечок. Горнець. Кастрюля по-українськи. Бух. Треба то все зараз буде прибрати. Треба буде щось приготувати їсти на завтра собі. Того, що я йду на роботу. На роботу мені не хочеться йти. Я би краще так сидів цілий день, як сьогодні, і записував. В себе, в мене похер там холостий. І записував відосики. Записав я сьогодні дуже много, дуже много, прям жах скільки. Записав я десь 5 серій Voices of the Void. Мені та ігра прям зайшла. Но там відбувся один неочікуваний поворот, так сказати.
Блін, я от коли говорю, я пропускаю. Давай в нього. Я от коли говорю, я прям пропускаю. Що я маю сказати? От прям пропускаю пулі, от прям повністю з голови вилітається. Записав я дуже багато серій. Записав я серійку ФНАФу. Сьогодні ти повинен її побачити. Друже, ти прям дві пулі випустив. І що ти хочеш зробити? Там холості. Кого ти хочеш налякати? Там же ж було три бойові і два холості, правильно? Ти дурачок. От прям ти нелогічні речі робиш. Ну і? І? Ти повністю всі свої бафи юзанув. Давай ще одну. Давай ще одну в мене. В себе, похер. Холостий. Він взагалі не слідить за грою. Я, прикинь, можу даже говорити і видіти, що відбувається. А він ні, він дурачок, він прям йому. Прям не його. У нас повний стіл. Всього, чого лиш хочеш. 3 і 3. Тобто, які наші шанси того, що ми спочатку попадемо по собі? А давай, у мене прям відчуття, що по собі треба стріляти. Видиш, я чогось. <laughs> Я до останнього думав, що прям біда. Давай ще раз. Ай! Було боляче. <laughs> Було боляче. Так ось, я думаю, що би я зробив смачного. Я щось подумав за макарони. Давай в себе. Там холостий, друг. Не у мене, не. О, тут тобі кеди. От тут тобі кеди. Собака та сутула. На нахер. <laughs> Дай мені ще раз у нього пальнути. Я більше чим впевнений, що там є бойовий патрон, того, що він залишився один там. Давай в себе. Не в мене, в мене не. Собака сутула. Ладно, 2-2. Може, зроблю якісь вкусні макарони. В мене там є куряче філе. Зараз піду його гарненько наріжу. Немає міста. І що? Добре, забирай то. Наріжу то куряче філе. Бляха, є шанс, що перша пуля буде холоста. Я не знаю, що робити. Давай, давай подумаємо. Шанс того, що холоста пуля буде перша, дуже є малий. Но він є. Ні, ні, давай в нього. Там прям 20%, що. Все. Єдиний варіант, що він просто буде стріляти в себе. Єдиний варік, що він просто знесе собі сам кабіну. Отак ми виграємо той другий.
Тобі піздець. Другими словами, в себе. Красавчик, <laughs> молодець, та так держати. Давай, ти мене прикував. <laughs> Ти прям собі рішив кабіну знести, да? Давай я тобі ще раз поможу. Давай. На нахер. <laughs> Тут залишилися самі бойові пулі. Я його, в принципі, по ідеї повинен був винести. Давай в себе. <laughs> Ти прям дурачок. Да? <laughs> Ну як так можна? Ти ж видиш патрони. Там були два холості і були чотири бойові. І після того, як вийшли два холості, він <laughs> іще хоче стріляти в себе. То просто сама вища логіка. Шкода, що тут не можна якусь сложність поміняти, того що <laughs> із фару грати я взагалі не хочу. Давай, <laughs> давай сюди. Та штука відрубає <laughs> можливість того, що ми будемо могти воскреситися. Тобто, якщо ми програємо, то програємо. Давай, предмети мені все одно не треба, давай я тебе без предметів винесу, то буде чистий сухий виграш. Так ось, наріжу вкусно філе. Наріжу маленькими кубичками, обжарю цибульку, морковка, зробимо собі охереннішу підливку. Угу. Думаєш, мені повезе? А вдруг? Прикинь, повезло. Я даже не... От дійсно, дивно, якось дуже везе тепер, дуже щастить. Давай, та що ти робиш? Боже, ти що, дурачок, бляха. Хілятися рішив, ну хіляйся. Давай. У мене, в себе, в кого хочеш, мені все равно. Твої зуби вже і так не один лікар не справить, тебе справить лиш піп. Або священник, по-нашому то буде піп. Давай, давай сюди. Ох ти ж. 4 і 4, да? Я даже не знаю, давай в себе пальнемо. Типа минулого разу нам повезло. Давай тепер в себе. Ну хоча, кажеться, мені зараз прилетить плюха. Да. Цікаво би подивитися на... Ой, в нього лупа є. Цікаво подивитися на... Я знаю, яка буде наступна пуля. Він мені хоче двойний урон знести. І все, в мене залишиться одна хпшка, да? Все, бувай. Бух! Подивити, як виглядаємо ми. І що за сущність з нами грає. Так, давай.
Я не відчаюся, того що у нас іще є одна хпшка, він собі зараз єбальник знесе. Ні? А тепер я йому знесу. От тепер, друже. Тепер хана тобі. Ого. А тепер хана мені. Всьо? Кінцева зупинка, да? Для тебе, но не для мене. Давай. На, в нього. Всі холості вийшли. Якщо ти будеш стріляти в себе. Як? Якщо ти будеш стріляти в себе, ти просто дурак. Ні, ну то дурак. <laughs> Ну, мені даже не дивно. Раз. <laughs> І впав в темноту. Давай, давай ще раз в себе пальни. Але ж не стріляй в мене, будь ласка, давай ще раз в себе. Ти рішився відхиляти, да? Я з одну хпшку. Якщо я тебе виграю з одну хпшку, хоча тут дуже мало шансів. Всьо, бувайте, друзі. Ага, у мене ще одно хп є, прикинь. Хоча в нього є всі, у мене ще одно хп є. Давай, давай по тобі. Ні, я не готовий, перестань. Якщо я тебе зараз винесу. А якщо я тебе зараз винесу? Що будемо робити, якщо я винесу тебе? Ти йому ще даєш якусь херню, да? Немає місця. Як невезуче. Ну, нічого не зробиш. Я все рівно граю без тих хернів. Давай, заряджай. Я не дивився на пулі, я не знаю, що там є. Давай в мене. Якщо я програю, то програю. Бух! Бачимо воронів, бачимо всю ту херню. І ми десь на кладбищі, десь на тому світі. Вже одну ту кінцівку бачили. Не біда. Я буду намагатися, я, можливо, ще одну серію запишу, буду намагатися виграти його без бафів, того що ігра мені полюбилася. В принципі, і багатьом людям також полюбилася. Буду намагатися виграти його без того, але не знаю, як повезе, того що то досить таки важко. Він використовує ті всі штуки, а я ні. Пише, що you are dead. Сам ти дід, поняв? В общем, дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайк. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.